Ви чуєте, як саме має працювати дизельний двигун в Mazda CX-5? Візьміть собі це на замітку, бо саме так працюють ці двигуни, коли вони справні, технічно обслужені і не мають ніяких зауважень. Отже, це в нас Mazda CX-5 2015 року, 2.2 дизельний двигун на повному приводі. І ось ця ось Маздочка в нас 2014 року, це ще дорестове покоління, 2.2 дизельним двигуном. В принципі, розбіжностей між ними немає, тому що двигун і там, і там ідентичний. Обидва автомобілі мають по дві турбінки на двигунах. Відрізняється чим? Звісно, тільки інтерфейсом. Ну і, само собою, ціновою політикою. Адже ця в нас вже рестайлове покоління, вона стильніше виглядає, вона в нас вартує 16 тисяч доларів. І дзинь-дзелинь, цей автомобіль в нас вартує 14 тисяч 700 доларів. Вони технічно обслужені, вкладено орієнтовно в цю автівочку 1000 доларів. Це замінені в нас шайби на форсуночках верхні, нижні, прокладка клапаної кришечки, маслоприйомник, ТО зроблено абсолютно з усім, замінені фільтра, як паливний, так і масло в двигуні. Ну і так само стосовно цієї автівочки, тут ТО було виконано на 1500 доларів, адже були ще зауваження по ходовій. А саме замінювали сальник, який знаходиться між двигуном та коробкою, це недешева послуга. Ну і плюс по ходовій були деякі дрібні моменти. Покажемо вам ще по комплектації. Отже, це в нас має LED-світло, передні, задні парктронічки, 19 каточки і в цієї Мазди, і в тієї Мазди. У нас ця Мазда має ДХО огні, бачите, ось такі от класні ріснички. А дорестове покоління в нас ДХО огні розташовані в бампері. Далі в нас є мертві зони, розташовані на дзеркалах заднього виду, датчики тиску шин. Салончик у нас тут із тканини, але дуже класно виглядає. Є вставки карбону, ось такі от на кермі, плюс на дверних картах. Всі склопідйомнички, електродзеркала із функцією складання, старт-стоп. В принципі, мультимедіа в нас тут також з новішого покоління, шкіряне мультикермо, електрогальмо ручне. Нарікати на маленький салон стосовно Мазди, ну, не бачу сенсу, тут місця достатньо. Вони між собою відрізняються, на мою думку, перше, це інтерфейсом. Тут у нас інакший клімат-контроль в рестайловому поколінні, в нас тут інакша мультимедіа, інакші стопи задні, інакші фари передні. Тобто, в цілому, рестайлове покоління, на мою думку, краще, але, звісно, і цінова політика інакша. Хто забув, нагадаю, у нас ця маздочка повнопривідна. І це також є плюсом. Камери заднього виду немає, але є передні, задні парктроніки. І найголовнішим бонусом для нового власника може стати ось такий от комплект нової зимової гуми на титанових дисках. Ну і це все для нового власника. Колір шикарний.
Їде вона, ну, мега круто. Сідаєте, відкриваєте віконце, включаєте класну музику і тішитесь тому, яке прекрасне життя. Студія, студія! Сьогодні з нами ось така прекрасна жіночка. Вона нам розкаже декілька слів про нашу Mazda CX-5. Ура! І оплесками вітаємо!
Доброго дня, ведющий, доброго дня, студія! З вами я і розкажу вам про оце. Пройдемося трішки по комплектації Mazda CX-5 2014 року ще в дорестовому кузові. Першим, що нас кидається до ока, це LED класні фари, противотуманки, і в нас є такі класні ДХО-огні, які підсвічуються при русі автомобіля. Зараз вони чомусь не світяться, не знаю, така в них функція. Але коли автомобіль в русі, воно дуже круто дивиться. У нас є мертві зони, безключовий доступ, класні легкосплавні диски. По салончику в нас іде шкіряний салон з електропакетом та пам'яттю. Також є датчики тиску шин, утримання полоси, старт-стоп і дуже-дуже багато, багато базових функцій. Ще одним із таких класних фішок це підсвітка порогу, що не було в нас в попередніх автівочках. Акустика Bose і ще такою класною функцією є, крім підігріву сидінь, є підігрів керма, що дуже зручно зимою. Я його просто обожнюю, таку функцію. І по задньому ряду скажу, що ця автівка є дуже вмісткою. Вона вже була випробувана нами і нашою сім'єю. Крісло дитяче стає і ще є досить багато місця, щоб хтось розмістився або покласти речі домашнього вжитку. По задній частині автомобіля бачимо класну таку накладочку, яка зберігає бампер від подряпин, камера заднього виду, класні стопи. Mazda CX-5, єпта. <laughs> Також я хотіла би наголосити, що дана автівка є повнопривідною, повністю обслуженою, з двома комплектами гуми, що є немало важливим, адже на базарі вам другий комплект гуми на дисках ніхто не подарує. Хотіла би нагадати, що в даній автівці 198 тисяч пробігу, чесного, незмотаного, оригінального, як то в народі кажуть. І хотіла би ще відмітити такий нюанс, що в даній автівці вже йде рестайлова коробка, бо дехто викидає в авторія також такі автівки, пише, що це 14 рік, а насправді це 12-13 ще на старій коробці. Тому прошу відмітити, що тут у нас іде вже рестайлова коробочка, надійна, без будь-яких додаткових проблем. Тому, кого цікавить така або будь-яка інша Mazda CX-5, або будь-яка інша автівка, звертайтесь в компанію Polunin Avto. Ми знаємо, як придбати автомобіль вашої мрії без зайвих клопотів для вас і з задоволенням для нас.
Тому обирайте компанію Polunin Avto, є номерок, можете набирати. З нами якісно, безпечно та надійно.